Оці флажки з оцими дзвониками — це на зимову рибалку, на жерлиці. Зараз я їх пущу в діло. У моїй боротьбі з кротами поки що перемагають кроти. Я хотіла їх видворити за допомогою таблеток. Не вийшло. Ось таку змайструвала калатушку. Вона крутиться, але не сильно шалабенить. Зараз я її трошки удосконалю. Стій. Так. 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 Ну, запуск. Запрацювала. Ну, не сильно вона, правда, дзвенить. Дзвоники я перечепила у серединку, бо вони, коли зовні, то вони відлітають. Ось таке я змайструвала. І моя війна триває. Хто кого? Ух ти! Оце газку! Давай, давай, давай! Клас! Хто кого? Я крутив чи крути мене? Ха-ха! Працює! Так, ну ви зрозуміли. Вітряк із пластикової пляшки, рибацькі дзвоники і бувайте, кротики. Сподіваюся, це гідна порада. Ну, достатньо гарно шелебенить.